Доброго дня, з вами Волинський пасічник. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено темі ізоляції маток. Протягом останніх кількох днів ми всю свою пасіку, на всій своїй пасіці ізолювали маток в ізолятори. Робили ми в цьому році все трішки з запізненням. Все пояснюється тим, що наша пасіка була на кочівлі, і поки ми не відкачали мед, ми не хотіли в великих вуликах з надставками шукати маток, бо тому що шукати маток в вуликах з великим об'ємом трішки незручно. Ми спочатку відкачали мед, і після цього ми почали закривати маток. Як правило, ми ізолюємо маток всередині серпня, по нашому регіоні це найоптимальніші умови. Але золотарник в цьому році виділяв трішки і був рідкий мед, і тому ми з запізненням його відкачували. Зараз ми покажемо вам одну з сімей, яку, в якій ми закрили матку в ізолятор. І особливістю є те в цьому році, що ми закривали наших маток в зовсім нові ізолятори, які ми застосовуємо вперше в цьому році. Як воно себе покаже, побачимо вже навесні, як матки перезимують, які будуть сім'ї. Ну, зараз я відкрию, покажу, де знаходиться наша матка і який вигляд має наш ізолятор. До речі, в попередньому відео я детальніше зупинявся на видах ізоляторів, пояснив, чому ми в цьому році вирішили все-таки поміняти наш ізолятор, який ми традиційно використовували раніше. Ось. Ось такий вигляд має наш ізолятор.
Врізний.
Це врізний ізолятор, ми його назвали волинським ізолятором. Він дещо схожий на ізолятор Міленіна, але має втричі більші розміри. І я думаю, що в нашому регіоні, якщо навіть будуть морози, цей ізолятор зарекомендує себе краще, як ізолятор е, хмари і ізолятор Міленіна. От, якщо можна на камеру показати, що є матка ходить з зеленою міткою. Вона себе чудово там почуває, бджілки неї кормлять, і в такому вигляді вона буде до початку весни. Що ми будемо робити далі? Далі ми по холодах поступово скоротимо наше гніздо в цьому вулику до орієнтовно чотирьох рамок. Чому чотирьох рамок? Тому що якщо користуватися ізоляторами, гніздо має бути на зменшеному об'ємі, щоб клуб не покинув ізолятора і не пішов десь в бік. Бо якби ми залишили там сім-вісім рамок, клуб при похолоданні міг би до якоїсь стінки впертися, а ізолятор був би посередині, і таким чином матка залишилася б не в зоні клубу і могла б не перезимувати. Що ми будемо робити далі по холодах? Ми після того, як залишимо чотири рамки і прижмемо їх до однієї стінки, поставимо перегородку. І з цього вулика аналогічно буде скорочено гніздо до чотирьох рамок, перенесемо рамки з бджолою в цей вулик, і в нас будуть зимувати дві сімейки через перегородку. Цей вулик ми приймемо, цей поставимо посередині. Тобто кожен вулик матиме свій льоток. Ці бджілки будуть літати в цей льоток, а бджілки з цього вулика будуть літати в цей льоток. Далі ми плануємо розпочати весну з двохматочного утримання в одному вулику. Тобто все це буде, буде, в цьому будуть присвячені інші відео, але коротко скажу, що спочатку наша сімейка, об'єднана через перегородку, буде розвиватися як двохсімейна, а потім ми, після того, як ми покладемо розділову решітку і зверху поставимо ще один корпус, ми будемо з одного і з другого відділення виймати по одній-дві рамки наверх з закритим розплодом, а сюди будемо ставити вощину або суш. І потім ми будемо ці рамки класти по боках з одного і з другого відділення. І таким чином наші бджілки будуть об'єднуватись. Матки при цьому будуть ізольовані окремо, так би мовити, через двойну розділову решітку. Тобто буде розділова решітка в цієї матки і в цієї, і, а бджілки будуть поступово між собою об'єднуватися. І таким чином ми хочемо запустити в наступному сезоні двоматочне утримання сімей. Побачимо, що з цього вийде. Це все, все ж таки експериментально, але я думаю, нічого, є там в Ютубі відео, схожі відео, що в людей нормально таким чином виходить збільшити продуктивність своєї пасіки, тому що і сім'ї будуть краще обігріті, і е, буде менше тратитись бджолами енергії на е, виховування розплоду, і більше бджіл буде задіяно в медозборах. Ну, на цьому поки що все. В наступних відео будемо показувати, як ми будемо за цим новим методом працювати далі. До побачення.